Привіт усім! От знаєте, якщо я дитя Боже, якщо я народжена згори, тоді в моєму житті буде плід і результат. І також дуже часто люди хочуть знати секрети щодо служіння, секрети, як у вас так багато плоду в церкві. Але насправді, чи можна щось пояснити душевним чи плотським людям в двох словах секрети? Неможливо, тому що потрібно спочатку покаятися, прийти до Бога, народитися згори, возростати духовно, щоб зрозуміти, що говорить Господь, що написано в Слові Божому. І також, знаєте, дуже часто люди можуть слухати інших, тих, які мають звання, там можуть зватись учителем, але можуть бути духовно нерозвиненими, тому що слова не являються показником. Показником являється життя, тому що життя показує правду і результат цієї чи іншої людини. Привіт усім! От знаєте, якщо я дитя Боже, якщо я народжена згори, тоді в моєму житті буде плід і результат. І також дуже часто люди хочуть знати секрети щодо служіння, секрети, як у вас так багато плоду в церкві. Але насправді, чи можна щось пояснити душевним чи плотським людям в двох словах секрети? Неможливо, тому що потрібно спочатку покаятися, прийти до Бога, народитися згори, возростати духовно, щоб зрозуміти, що говорить Господь, що написано в Слові Божому. І також, знаєте, дуже часто люди можуть слухати інших, тих, які мають звання, там можуть зватись учителем, але можуть бути духовно нерозвиненими, тому що слова не являються показником. Показником являється життя, тому що життя показує правду і результат цієї чи іншої людини. Також, знаєте, зачитаємо Євангеліє до євреїв, шосту главу. Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини добрі для тих, хто їх вирощує, вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня і бодача, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її спалення. Тобто в Біблії ми бачимо, часто порівнюється земля з серцем, так? Коли наше серце чисте, так, ми є добра земля, тоді ми приносимо плід для Бога. І є також люди, які, от, допустимо, не хочуть каятись, не хочуть прийти до Бога, не хочуть змінювати своє життя. І, відповідно, ми бачимо це порівняння, це як земля з будяками. І що тут описано, що така земля, вона близька до прокляття і кінець її спалення.